Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – проміжні підсумки, умовне форматування, експорт та імпорт електронних таблиць. Ми з вами продовжуємо вивчати роботу в електронних таблицях засобами табличного редактора Excel. Ви вже ознайомилися з уроком презентацією. І тепер давайте подивимося, як ми можемо наші отримані знання застосовувати на практиці. У нас є таблиця землетруси, де приведені дані: дата землетрусу, місцевість, країна, в якій розташована місцевість, та кількість жертв. Тож давайте для початку розглянемо, як нам використовувати функцію проміжні результати. Нам треба перейти у вкладку «Дані». І отут у нас є в вікні «Структура» така кнопка «Проміжні підсумки». Для того, щоб почати з нею працювати, нам треба виділити діапазон, з яким ми збираємося працювати. Натискаємо. У нас з'являється діалогове вікно, де ми вносимо налаштування. Так? При кожній зміні в кількість жертв. Бачите, тут можна змінювати, нас влаштовує кількість жертв. Використовувати функцію. Давайте використаємо функцію сума і додати підсумки до, ну, давайте от країна і кількість жертв. Стоять галочки, хай воно так і буде. Натискаємо ОК і бачимо, як змінилася наша таблиця. У нас додався, да, підсумок жертв. Внизу таблиці у нас з'явився рядок «Загальний підсумок» з кількістю жертв. І зверніть увагу, що у нас з'явилося таке от додаткове вікно, натискаючи на яке ми можемо, бачите, змінювати вигляд нашої таблиці. І так вона буде мати повний вигляд. І якісь приховувати, наприклад, підсумки, так, коли натискаємо на мінус напроти цього рядка, і натискаючи на плюс, ми знову їх додаємо. Щоб повернути нашу таблицю до старого вигляду, ми її знову виділяємо і натискаємо «Виділити все». Все, наша таблиця повернулася до того вигляду, який вона мала на початку. Якщо ви звернули увагу, то в таблиці багато даних, які повторюються. Ну, дивіться, наприклад, Іран країна, так, вона зустрічається у нас декілька разів, Китай. І, наприклад, уявіть собі, що нам треба представити таблицю, у якої дані будуть уже зібрані докупи, тобто загальна кількість жертв в Ірані, загальна кількість жертв в Китаї і так далі. Для цього використовують в Excel зведені таблиці. Щоб додати зведену таблицю, ми переходимо у вкладку «Вставлення». Так і називається зведена таблиця. Вибираємо діапазон, ну ми з вами виберемо діапазон, це країна і кількість жертв. Так? І нехай вона розташована буде на наявному аркуші, щоб ми могли їх між собою порівняти. Натискаємо ОК, у нас з'являється таке от вікно поля зведеної таблиці. Тобто тут ми можемо вносити налаштування. У нас тут є поля от країна і кількість жертв, так? Тому що ми їх раніше. Натискаємо, ставимо галочку і дивимося, як у нас вже сформувалася таблиця. І бачимо, що вже у нас дані зібрані з країн, так? І вони сумовані. Тобто, от Іран сто п'ятдесят і двісті тисяч, у нас тут уже все триста п'ятдесят. Китай, дивіться, один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч жертв. І внизу також загальний підсумок. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо з вами форматувати клітинки, задавати умовне форматування для того, щоб наші дані мали більш наглядний вигляд. Для цього перейдемо в вкладку «Основне». І тут у нас є така от кнопка «Умовне форматування». При натисканні на неї ми задаємо правила виділення клітинок. Форматування у нас може мати вигляд або колір, або гістограми, або кольорової шкали, або набора піктограм різних. Тож, давайте виділимо з вами цей діапазон. Так, і давайте е, виберемо це між, так, е, між, якщо жертва від одного, наприклад, до десяти тисяч. Бліда червона заливка з темно-червоним текстом. Бачите, у нас тут різні кольори. Ну, давайте почнемо з блідо-червоної заливки з темно-червоним текстом. Натискаємо ОК. І бачимо, що у нас виділились цим кольором країни, у яких під час землетрусу, чи випадки землетрусу, коли було жертв до десяти тисяч. Наступне умовне форматування.
Теж між. Давайте десять тисяч один і сто тисяч. І нам треба вибрати інший колір, ну, хай буде зелена заливка з темно-зеленим текстом. Бачимо, що у нас відбувається. Цей, цей, цей діапазон кількості жертв у нас зафарбувався в зелений колір. І останнє, давайте виберемо більше ста одної тисячі. Так, і ну, хай буде. Так, зелена у нас є, ну давайте жовта. Натискаємо ОК. І бачимо, який вигляд має наша з вами таблиця. Так? Тобто вже більш зручно нам представляти якісь дані. І останнє, що нам треба швиденько розглянути, це імпорт і експорт таблиць. Тобто, як, наприклад, ми з вами хочемо експортувати нашу таблицю в формат пі ді еф. Іноді це потрібно для того, щоб зберегти цілісність даних, і такі таблиці будуть легше зчитуватись в інтернеті. Отже, нажимаємо «Створити», вибираємо місце, де ми хочемо зберегти наш файл, даємо йому назву і натискаємо «Опублікувати». І тоді ми можемо з вами цей файл з легкістю розміщати на потрібних нам ресурсах. Ну, наприклад, в Classroom я іноді користуюсь цією функцією, коли розміщую вам файли з уроками, щоб вони не спотворювались і менше займали часу для завантаження. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Маю надію, що урок був цікавий. Будь ласка, уважно запам'ятайте все те, що я вам розказала. Завдання немає, але треба обов'язково опрацювати дані уроку. Все запам'ятати, якщо є можливість спробувати на практиці. До побачення!